Нещадний обстріл українських міст обернувся для рашистів небаченою раніше відплатою. Ракети піднялися і вразили різні регіони Росії. Під ударом опинилися і Москва. Терпіти обстріли наших міст ми більше не стали і надали відповідь, яку Путін і уявити, напевно, не міг. А вибухи, пожежі і жахливі руйнування. Кремлівський режим вже давно заслужив на таку розплату. Кадри помсти, від яких перехоплює дух, далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Росія здійснила масований ракетний і дроновий удар по Україні. Головна ціль атаки – енергетика заходу України та місто Бурштин, де розташована важлива Бурштинська ТЕС. Також ракети «Циркон» били по Вінниці, а шахеди атакували Київ і передмістя. Атака шахедами розпочалася опівночі на більшість регіонів центру та заходу України. Ближче до ранку росіяни атакували калібрами із моря і цирконами. Ну а далі вдарили крилатими ракетами із бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Як вказує моніторинговий ресурс П П О «Радар», Росія завдала наймасованішого комбінованого удару по Україні у цьому році. Удар був одним із наймасованіших за весь час повномасштабної війни за кількістю шахедів. Основна ціль атаки – міста Рівне, Бурштин, Стрий, Добротвір, Ладижин і район Макарова. Ціль атаки – енергетична інфраструктура ТЕЦ, ТЕС. Так, під ударом були підстанції та повітряні лінії сімсот п'ятдесят кіловат і триста тридцять кіловат – ключова основа енергомережі України. Ворог вдарив також по генерації Бурштинський ТЕС та Добротвірський ТЕС, підтвердив міністр енергетики України Денис Шмигаль. Блоки АЕС були розвантажені персоналом. Станом на зараз по всій території України застосовано чотири з половиною – п'ять черг графіків аварійних відключень, а у східних та північних областях спеціальні графіки аварійних відключень. Диспетчером «Укренерго» активовано запит на аварійну допомогу від Польщі, зазначив він. АЕС зменшили потужність виробництва електрики через нічний удар по енергетиці, зазначають Міненерго. Компанія ДТЕК повідомила, що через атаку Росії за командою «Укренерго» застосовані екстрені відключення, зокрема в Києві та низці інших регіонів. А компанія «Укренерго» заявила, що у більшості регіонів почалися екстрені вимкнення і суттєво постраждало обладнання теплоелектростанцій. Також повідомляють, що диспетчером «Укренерго» активовано запит на аварійну допомогу від поляків. На Рівненщині є ушкодження житлових будинків та критичної інфраструктури, повідомляють в ОВА. За попередньою інформацією, двоє людей отримали поранення. Наразі в області є знеструмлення. Можуть виникати проблеми з водопостачанням. Пошкоджено житловий будинок і на Хмельниччині. Травмовано також чоловіка. На Вінниччині постраждав навчальний заклад внаслідок ворожої атаки. Навколо пошкоджено ще п'ять будівель, серед яких гуртожитки, повідомляють в ОВА. На Львівщині під атакою опинилися Добротвірська ТЕС та електропідстанція. Наслідки уточнюються. В області фіксують стрибки напруги. Щодо Харкова, там зафіксовано влучання ворожого БПЛА типу «Шахед» у Холодногірському районі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Дніпро. Там пошкоджене комунальне підприємство, знищені будівлі, тролейбуси та інший транспорт. В області руйнування житла, газогону і автомобілів. Повідомляють про те, що сильна пожежа виникла і в Яготині на Київщині. Через ворожу атаку, ймовірно, палає складське приміщення «Рошен».
Аналітики пишуть, що дуже показовим є те, що Росія також здійснила масований удар по великому логістичному центру корпорації «Рошен» у Яготині Бориспільського району біля Києва. Раніше під час удару по Києву Росія цілеспрямовано атакувала кондитерську фабрику «Рошен». Також Польща вночі піднімала авіацію через атаку Р Ф по Україні. Системи П П О і радіолокаційної розвідки були приведені в стан підвищеної готовності. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Там заявили, що польська та союзницька авіація припинила операції, пов'язані з реагуванням на атаки Росії по території України. Наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки повернулися до стандартного режиму роботи. За даними військових порушень повітряного простору Польщі не зафіксували. Зокрема, Польща зупинила два аеропорти через атаку Р Ф на Україну. В небі військова авіація. Агентство повітряної навігації Польщі поінформувало, що в зв'язку з потребою вільного функціонування військової авіації аеропорти в Жешові та Любліні тимчасово призупинили авіаційні операції. Сили оборони України проводять комплекс контрзаходів для знищення повітряних цілей. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Далі буду його цитувати. В умовах складної погоди основним і найбільшим ефективним засобом залишаються зенітні ракетні війська, які є всепогодними. За сприятливих погодних умов активно залучаються авіація, вертольоти та дрони-перехоплювачі. Це дозволяє знищувати сімдесят відсотків, а подекуди і більше усіх засобів повітряного нападу, зазначив Сирський. Він також поінформував, що триває комплекс організаційних заходів із підвищення ефективності безпілотної складової П П О. У планах перерозподіл функцій між зенітними ракетними військами та новим родом військ, яке відповідатиме за прикриття важливих об'єктів. Водночас нарощується чисельність і якість дронів-перехоплювачів. Активно триває взаємодія із партнерами щодо забезпечення ракетами до зенітних ракетних комплексів і винищувальної авіації із метою збереження необхідного рівня спроможностей П П О, додав головнокомандувач Зе Ес У. Натомість Україна завдає дзеркальних ударів у відповідь на атаки Р Ф. Так, у російському Білгороді та прилеглих районах спостерігаються масштабні перебої з електро, водо та теплопостачанням після імовірної ракетної атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури. За повідомленнями місцевих мешканців, у соціальних мережах серія вибухів пролунала в місті близько двадцять третьої нуль нуль. Пов'язаний із російськими спецслужбами телеграм-канал «Шот» стверджує, що місто нібито було обстріляне ракетами «Хаймарс». У соціальних мережах повідомляють, що під обстріл потрапила ТЕЦ «Білгород» та електропідстанція «Фрунзенська» в районі села Стрілецька. Губернатор Білгородської області Гладков заявив, що внаслідок нічної атаки зафіксовано серйозні пошкодження на енергетичних об'єктах. У нас великий обсяг пошкоджень енергетичної інфраструктури міста Білгород. Білгородського, Ракитянського, Борисовського, Грайворонського, Яковлевського округів, заявив Гладков. Через знеструмлення об'єктів водоканалу в Білгороді та Борисовському окрузі припинилася подача води. Також у житлових будинках почало зникати опалення. Білгороденерго та Россеті заявили про численні пошкодження електрообладнання і що час відновлювальних робіт збільшено. Окрім того, безпілотники атакували Тверську область Росії, де після серії вибухів здійнялася масштабна пожежа на місцевому хімічному заводі. Атака відбулася на підприємство хімічної промисловості у населеному пункті Рєдкіно Тверської області. Про це повідомили моніторингові канали. За інформацією російських телеграм-каналів, Вибухи були чутно у Кононовському районі області. Загалом очевидці нарахували понад десять вибухів. Ну і перед цим в небі чули гул моторів та бачили яскраві спалахи. Згодом в напрямку населеного пункту, де розташований хімзавод, виїхала велика кількість пожежних машин, зазначили росіяни. Місцева влада атаку на регіон підтвердила. Губернатор Тверської області Віталій Корольов заявив, що внаслідок збиття дронів здійнялася пожежа на підприємстві. Інформації про постраждалих та інші наслідки не надходило. Як розповідають осінт-аналітики, Редкінський дослідний хімічний завод – це велике підприємство хімічної промисловості Р Ф. Завод виготовляє спеціальні хімічні компоненти, зокрема для авіаційної та оборонної промисловості, добавки до палива, технічні хімікати, спецреактиви тощо. Цю продукцію росіяни застосовували, зокрема, у військових цілях. Підприємство перебуває під санкціями Великобританії, США та інших країн. Раніше завод вже перебував під атаками дронів. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, залишити вподобайки та дописати свої думки з приводу тих жахливих подій, які ворог продовжує робити по території України. Ну і, зокрема, те, що ви думаєте про те, як симетрично відбуваються атаки певні і всередині Російської Федерації. Дякую вам, до зустрічі в наступних випусках.